Друзі, всім ще раз доброго ранку. 7 серпня, вівторок і ранковий коктейль у прямому ефірі. Для вас саме сьогодні у Дніпрі починаються змагання третього відкритого чемпіонату Національної поліції України з багатоборства кінологів, які будуть відбуватися сьогодні, завтра і післязавтра до 9 серпня на території Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ України. Початок о 10-й. І гості вже в нашій ранковій студії, з якими ми будемо говорити про цей чемпіонат. Марина, представляй.
Так, у нас сьогодні у гостях Світлана Коломієць, начальник відділу організації кінологічної діяльності Національної поліції України, та Константин Гром, заступник начальника кінологічного центру Головного управління Національної поліції Дніпропетровської області, разом зі своїм чотирилапим напарником Джесі. Ось, Так, доброго ранку.
Доброго ранку.
Ось майже вже 2 години залишилось до початку цього чемпіонату.
Розкажіть, чи готові ви вже? Як настрій?
Настрій тільки на перемогу. Всі наші учасники вже готові, шикуються і вже о 10-й почнемо наші змагання.
Клас.
Давайте подивимося відео стосовно цього чемпіонату. Що ж там буде відбуватися?
Отак готують чемпіонів. Тож, друзі, сьогодні о 10-й годині стартує відкритий чемпіонат Національної поліції України з багатоборства кінологів. Про нього ми наразі будемо спілкуватися з нашими гостями. Тож розкажіть, будь ласка, взагалі, яка мета цього чемпіонату?
Ну, в першу чергу, визначити найкращих за професією, а по-друге, про
Зі всієї України, я так розумію, так, до нас приїжджають?
Приїжджають.
І вже приїхали.
Вже приїхало у нас 36 учасників.
Так.
Це Національна поліція, Державна виконавча інспекція та прикордонники. Всі вони будуть змагатися, і по результатам у нас буде три переможця. Це, ну, перше, друге, третє місце загальне, і будуть за кожним видом багатоборств. Тобто у нас буде смуга перешкод, затримання умовного порушника, слідова робота і загальний курс слухняності.
А підскажіть, всі песики, вони всі професійні охоронці і вони виконують завдання?
Це собаки, які несуть службу в Національній поліції України, щоденно виїжджають на місця скоєння злочинів, розшукують злочинців. Є собаки, які шукають вибухівку, є собаки, які шукають наркотичні засоби.
Ви сьогодні прийшли із Джесі. Розкажіть, будь ласка, про неї взагалі, що вона робить і які шанси на перемогу?
Я думаю, її провідник краще про це.
Так.
Да, это служебно-розыскная собака Джесси. Мы с ней работаем уже 4 года. За это время, ну, довольно много где, так сказать, довелось работать с ней. Ну, результаты она хорошие показывает, так же самое ее привлекает на охрану общественного порядка. Ну, как бы задействуется она везде и работу показывает хорошо.
Тобто вона і може і наркотики, так, знайти, і охороняє?
Нет, она непосредственно работает по запаховому следу, то есть ищет преступников. Ну,
Справжня допомога наша, так? Чотирилапий наш друг.
Цікаво, чи багатьох знайшла вона зловмисників?
Скажем так, я больше акцент делаю на самые такие яркие раскрытия, но это, так скажем, штук 5 так было точно. А как бы оно просто, ну, много выезжаешь и особо все и не считаешь. То есть это, ну, самое такое яркое запоминается и, ну, откладывается.
А взагалі, які у вас стосунки от, між собою?
Не, ну,
Як у напарників, так?
Да, ну, то есть это непосредственно как друг, товарищ, напарник. То есть если, ну, с таким настроем подходить, скажем, к животному, тогда будут результаты в работе и везде. То есть непосредственно это является напарник.
Угу.
Стосунки у нас с ней хорошие. Джесси, лежать.
Який характер у Джесі? Тому що виглядає така дуже добра.
Позитивно, так.
Не, она уравновешенная собака, то есть непосредственно обученная. Она так же само, как сейчас, спокойно себя ведет. Ну, если подать команду, так же само она в активную.
Жартувати не можна із командою.
Да.
До речі, розкажіть, які у вас шанси саме з Джесі, на ваш погляд?
Ну, скажем,
Чи буде перемога?
Будем надеяться, да, что будет.
Джесі, ми тримаємо за тебе кулачки.
Обов'язково. А як взагалі ви готувалися до цього чемпіонату? Дуже важко, мабуть.
Ну да, так как дисциплин очень много, ну, надо очень, скажем, много времени уделить на подготовку. То, что каждое упражнение, это непосредственно там много нюансов возникает. И на каждый нюанс надо обращать внимание, то есть, ну, исправлять его. А подготовка на самом деле много времени занимает.
А чи отримує, якщо все дуже гарно вона виконує, якийсь смаколик, ну щось таке піддобрити?
Скажем, у Джесси мотивация – это ее игрушка. Мы с ней работаем через игру.
И непосредственно. И когда она все выполняет, ну, скажем так, ее поощрение — это потом игра с ней.
От так.
Она от этого получает удовольствие, то есть собака морально разгружается, то есть, ну, она на позитиве уходит.
Ну так, попрацювали, треба й відпочити, так?
Да, да.
За що будуть змагатися? Розкажіть, які призи?
Ну, непосредственно будет корма вручаться, кубки, как бы медали. Ну, это самое самое.
Ну, це медалі, це все вам, а що...
Джесси корм, да, корма будет вручать.
Джесіки. Джесіко.
Угу.
Будуть корма і будуть ще продукція, амуніція буде для собачок.
Розкажіть, чому такий чемпіонат проводять саме у нас тут, у Дніпрі? Чому саме наше місто обрали?
Ну, це третій чемпіонат. Перші два чемпіонати пройшли на Закарпатській області, це місто Ужгород та місто Мукачево. А третій чемпіонат, ну, визначили, що це саме Дніпро буде. І начальник кінологічного центру виявив бажання, щоб в Дніпрі ми провели.
Ми перемогли.
А є якась статистика по Україні взагалі, яке місто краще, так, саме в цьому напрямку?
Це тільки третій чемпіонат, ми ще будемо працювати, і тоді вже, може, по 10 років, коли буде, зможемо визначити, яке найкраще місце.
Поки невідомо.
А Джесі у нас вівчарка, так? А взагалі, які службові собаки, які породи беруться? Чи це лише вівчарки, чи може якась ще порода, яка дуже добре підлягає тренуванню, дуже добре, ну, її можна навчити різним вправам, щоб вона була зробити з неї службовою собаку?
Ну, Національна поліція використовуються службові собаки бельгійська вівчарка Малінуа, кокер-спаніель, лабрадор, є ротвейлери, є добермани. Дивлячись, яке завдача у нас стоїть. Якщо це пошук наркотиків або вибухівки, це може бути кокер-спаніель.
Угу.
Вони маленькі, вони можуть в автобусах залазити в такі куточечки, щоб виявити.
Куди вівчарка не пролізе, так, велика?
Так. А ось вівчарки це ми ж використовуємо більше по слідовій роботі, де потрібно затримувати порушника.
А якщо треба охороняти, яку б собачку порадили придбати саме додому, до родини?
Ну, дивлячись, які у вас задачі стоять ще.
Охороняти, наприклад.
Ну, німецька вівчарка, вона більш універсальна. Дивлячись з нашими погодними умовами, все ж таки зима. Якщо ми кажемо про ротвейлера або добермана, в них коротка шерстка і вони будуть зимою мерзнути. А вівчарка, вона пристосується до наших умов.
Мені ще цікаво, скільки часу знадобилося, аби підготувати от собаку саме для поліції. Скільки ви тренуєте їх перед, там, наприклад, першими завданнями?
Службовою роботою. Угу.
Ну, починаємо тренування вже буквально з 2,5 місяців і десь до 2 років.
Угу.
Так, щоб нормально. Ну, але постійно, постійно, постійно удосконалюємо свої навички і все життя тренуємо собаку.
А скільки нашій Джесі років, підкажіть?
4,5 года ей.
4,5. Тобто вона вже 2 роки як працює, так?
Да.
І підходить.
Ну, изначально как бы уже с полугода с ней начали работать и как бы уже применять по службе уже, ну, около года ей были, мы уже на выезда выезжали с ней. То есть это непосредственно надо смотреть от способностей, как получается. То есть если она готова, то можно ее брать и, то есть, и применять.
А бувають випадки, коли ви думаєте, що цей маленький песик він підійде, а ну от починаєте навчання, ну а от він чомусь щось не тягне. Що тоді його? Ви тоді ну, вирішите другу, так? Чи ви берете той напрям, який ця собачка зможе потім, по якому рухатися, так як ви говорите, або наркотики шукати, або охороняти, так, ви потім вже дивитеся із здібностей.
Ну, звичайно, що собак підбираємо по здібностям. Якщо не змогла там слідову роботу виконувати, то вона намагаємося її в інший напрямок направити, вона шукає наркотики. Якщо не підійшла, може, у нас є ще ІТТ, ізолятори тимчасового тримання, то може вона на охорону піти на ізолятори. Ну, намагаємось десь її влаштувати, щоб вона приносила користь.
Обов'язково теж працювала.
Так.
А чи можна взагалі перевчити собаку, так, якщо вона потрапляє до вас вже дорослої, чи потрапляють до вас собаки дорослої, чи ви ще маленьких там з 2 місяців берете?
Треба дивитися, скільки віку собаки, по-перше, і ну, ми тестуємо собаки, тоді вже дивимося, чи підходить вона, чи не підходить.
А до скількох років працює? От, ну, вони ж є, як виходить на пенсію, так? <laughs> Собачки. Скільки років?
Ну, по нашим нормативним документам до 8 років, але якщо ми дивимося, що собака в хорошому фізичному стані і може виконувати свою роботу, то і буває і 10 років, і 11 років собаки ще працюють. Це індивідуально.
Бачите?
Друзі, я хочу нагадати, що саме сьогодні стартує третій відкритий чемпіонат Національної поліції України з багатоборства кінологів. І стартує саме сьогодні, 7 серпня, так, серпня, і буде тривати 3 дні на території Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ України. Початок о 10-й, тож приходьте, беріть з собою дітей. Я думаю, що їм сьогодні буде дуже цікаво. Ми вам дуже дякуємо, що ви до нас сьогодні завітали. Джесі, тобі особлива дяка, що ти витримала цю спеку, так, яка наразі у нас тут відбувається. Від вас, будь ласка, побажання для всіх наших глядачів і також побажання для всіх ваших колег, так, які сьогодні приїхали і будуть змагатися.
Ну, в першу чергу запрошуємо всіх прийти і побачити наші змагання і перемоги найкращим.
От так,
Друзі, хочу нагадати, що Світлана Коломієць, начальник відділу організації екологічної діяльності Національної поліції України, та Костянтин Гром, заступник начальника кінологічного центру Національної поліції Дніпровської області, разом зі своїм чотирилапим напарником Джесі сьогодні прокидалися разом із ранковим коктейлем.